Шановні колеги з Національного еколого-натуралістичного центру України, я, Главний Василь Володимирович, радий вітати вас від імені ректорату Національного лісотехнічного університету України з 100-річним ювілеєм з вашого заснування. Наш університет є визнаним центром лісівничої освіти і науки в Україні і тісно співпрацює з Львівським обласним еколого-натуралістичним центром. В наш важкий час важливо давати дітям позашкільну освіту. Особливо актуально це для злагоди і гармонії з природою. Гаслом нашого університету є «Вчимося жити в гармонії з природою», і в стінах еколого-натуралістичного центру ви маєте змогу відвідувати гуртки ботанічного, зоологічного спрямування, участь в яких беруть і наші викладачі. Там школярі мають змогу відвідувати заняття, робити дещо своїми руками, доглядати за тваринами і за квітами. Ще раз вас вітаю з ювілеєм.
Позашкільна освіта робить дітей щасливими, тому що кожна дитина має можливість обрати собі гурток до вподоби. Досвід Ісландії говорить про те, що позашкільна освіта є настільки важливою, що її необхідно підтримувати на урядовому рівні, адже в Ісландії є окрема субвенція на підтримку позашкільної освіти. Сподіваюся, що так буде і в нас в Україні. Закликаємо всіх дітей брати участь в різноманітних гуртках, особливо екологічного спрямування, для того, щоб пізнавати природу і любити свою землю, свою батьківщину.
Шановні колеги, від імені Національного природного парку «Північне Поділля» щиро вітаємо вас із ювілеєм. Ваші роки невтомної роботи є важливим внеском у збереження природи та формування екологічної свідомості молодого покоління. Ваш ювілей – це свідчення того, що ваша місія надихає суспільство та формує екологічні цінності.
Одне з завдань Національного природного парку «Сколівські Бескиди» – це є еколого-освітня робота. І, звичайно, одне з найважливіших – це є знайти співпрацю, знайти шлях до сердець школярів, учнів. І не менш важливим є тут знайти доброго партнера, які би разом могли проводити різні заходи, різні акції. Нам пощастило, тому що ми маємо такого партнера в особі Львівського еколого-натуралістичного центру творчості учнівської молоді. Ми маємо вже багаторічну співпрацю і, звичайно, ця співпраця дає певні результати.
Користуючись нагодою, хочу щиро привітати партнерів із сторіччям від дня створення і побажати їм, напевне, наснаги в їхній роботі, і щоб надальше вони так успішно працювали з учнівською молоддю. І, звичайно, нам разом ще багато нових екологічних успішних проєктів. Тож нехай щастить!